У Чернігові вручили 59 подяк надзвичайникам, медикам, поліцейським і волонтерам, які ліквідовували наслідки ракетних ударів по Чернігову 17 квітня та допомагали постраждалим. Одним із перших на місце події приїхали рятувальники.
Наша зміна знаходилася, якраз заступала на чергування в оперативно-координаційному центрі головного управління. Тобто ми, знаходячись в координаційному центрі, в самому управлінні, ми почули ці вибухи, хоч це знаходиться зовсім в іншому кінці міста. І почали надходити вже дзвінки.
Тоді основним завданням було врятувати потерпілих з-під завалів будівлі та надати їм невідкладну медичну допомогу.
Прибувши до місця, ми побачили, що є влучання, вже працюють перші підрозділи, які були найбільше розташовані в районі виїзду яких знаходився даний об'єкт. Ось. І далі ми вибрали вирішальний напрямок залучити інші підрозділи, в першу чергу на евакуацію потерпілих, які знаходилися як на відкритій території, так і під завалами. Треба було залучати спеціальну допоміжну техніку, якусь важку техніку, щоб знімати плити, розгрібати ці завали, і потрібно був людський ресурс. Повністю всю добу ми відвели на те, щоб на пошук потерпілих, загиблих під завалами.
Допомагали рятувати потерпілих з-під завалів і волонтери міста та комунальні підприємства.
Нами було розгорнуто оперативно штаб-палатку, в якій волонтери надали гарячий чай, каву з «Іскри добра» і їжу, щоб люди могли зігрітися, попити, поїсти, хто постраждав внаслідок ракетної атаки. Потім пізніше залучилася поліція до палатки, вона приймала заяви на пошкоджене майно, на відшкодування. Далі волонтери «Іскри добра» вони надали ОСБ-панелі, інші будівельні матеріали для того, щоб швидко роздали це людям.
Я был на выезде, ну, мусор убирали в городе, позвонили начальство, так и так. Ну, я не слышал, когда ракеты тебе прилетели. Позвонило начальство, говорит, езжай туда и туда. Кажу, а что случилось? Говорит, ракеты прилетели. С ума меня всего затрясло. <laughs> Приехал туда, давай разгребать это все. Грузить на машины, вывозить развалы.
Пошуково-рятувальна операція тривала добу. Попри тривоги, рятувальники, медики, волонтери та всі, хто був залучений, рятували життя людей, ризикуючи власним.
Велика всім подяка. І знаєте, те, що ви зробили, те, що ви робили, це з одного боку ваша робота всіх, тому що всі працюють на своїх місцях в умовах війни, розуміючи, що може статися така ситуація, коли потрібно, не думаючи, швидко їхати. Але для мене це приклад справжнього патріотизму, Любові до свого міста, до своєї держави і сумлінного виконання обов'язків.
17 квітня близько 9 ранку Росія вдарила по Чернігову трьома ракетами, попередньо «Іскандерами». Унаслідок ракетних ударів загинуло 18 осіб. Наразі в лікарнях міста перебувають 11 людей у тяжкому стані. Лікарі продовжують надавати медичну допомогу постраждалим.